Вітаю вас, дорогі слухачі. Це Польське радіо для України. Перед мікрофоном Мар'яна Кріль і це програма «Витоки». Сьогодні я би навіть хотіла з вами привітатися фінською мовою, але я її не знаю, хоча я дуже прихильною до фінської культури. Чому саме так, ви вже скоро дізнаєтесь. Слухаємо Ілька Хейнонен.
Це Ілька Хейнонен, композитор і музикант із Хельсинки, який серед іншого теж у цій композиції грав на старофінському смичковому кантеле, який називається Йоухіко. Такий інструмент, який він, зокрема, сьогодні популяризує у різних країнах, де виступає. І, як ви вже могли здогадатися, власне, Ілько Хайненен грає не лише те, що є із традиції, але створює і власні композиції для своїх виступів. Сьогодні, 28 лютого, у Фінляндії День Калевали, також відомий як День фінської культури. Калевала – це багатосюжетна поема, яка охоплює період від створення світу до середньовічної епохи. Історії поєднують реальний і казковий світ і розповідають про життя героїв, їхні подвиги та боротьбу ворожих племен за міфічний млин щастя – Сампо. Саме Калевала сприяла тому, що сьогодні фіни мають власну країну. Калевала не лише вплинула на фінів, відродивши в них почуття національної самобутності, але й надихнула, наприклад, Джона Рональда Руела Толкіна. Про значення національної культури для фінів, а також про елементи традиційної культури, наприклад, у сучасності, далі розповідає українська журналістка, менеджерка культури, авторка книжки «Богомазов у Фінляндії» Наталя Терамае.
Саме цього дня в 1865 році дослідник Еліас Ленрот поставив підпис до своєї передмови до першого видання епосу Калевала. І, власне, видання цього епосу у Фінляндії стало таким значним поштовхом до інтересу до національної культури, до відродження національної культури і національної також ідеї. І цей день святкувався опісля певними групами, зокрема студентами, і вже в ХХ столітті, в 1878 році, до цього дня додали також відзначення фінської культури. Власне, щоб розширити, зняти цей акцент із саме Калевали і розширити ці горизонти до ширшого бачення фінської культури.
В цей день у Фінляндії вивішують прапори. Є така взагалі традиція в так звані, мені зараз навіть важко так буде швидко перекласти це українською, є визначні такі дні свята, коли вони відзначають відомих культурних діячів, наприклад, або якісь ключові дати для фінської культури і історії. І в цей день вивішуються прапори на багатьох і на урядових будівлях, на приватних будівлях також в будинку, наприклад, де ми живемо. Це багатоповерховий будинок, але на подвір'ї стоїть флагшток. І в такі дні обов'язково вивішується великий національний прапор.
А які теж події, можливо, цього дня відбуваються, як правило, навколо чого вони будуються? Чи це музика, чи, наприклад, може, традиційна культура, чи щось там пов'язане з літературою, чи є теж така тенденція, аби цього дня якось особливим чином звертатися, власне, до національної культури?
Ну, я би хотіла, власне, ще додати до історії, чому Калевала такий важливий для фінської ідентичності. Це, власне, інтерес до цього твору. Він припав особливо на кінець 19 століття, коли почався такий досить сильний тиск з боку Росії на Фінляндію. Почався період русифікації тут, і Фінляндія, яка була таким автономним князівством, то люди почали протестувати, і, зокрема, еліти. Була мистецька група з художників, і там також був відомий фінський композитор Жан Сібеліус, художник Акселі Гален-Калела, Луїс Паре. Вони, власне, дуже надихалися Карелією, Калевалою, так, цим епосом в побудові національного міфу і національної ідеї. Взагалі так цікаво, якщо подивитись на цю історію, от Акселі Гален, він був шведомовної родини, який фінізував своє прізвище, додавши туди Калела, другу частину, так, але ці люди, так само, як і Жан Сібеліус, та, вони також вони були пов'язані з шведською культурою, шведською мовою, але дуже сильно перейнялися ідеєю національного відродження у Фінляндії. І, власне, був такий навіть рух наприкінці 19 століття, він називався карелінізм, такий місцевий різновид загальноєвропейської течії романтизму. І це виражалося в різних напрямках. Наприклад, в мистецтві Гален Калела відомий тим, що він створив серію ілюстрацій до Калевали, це просто таке національне надбання. Фрески його прикрашають Національний музей Фінляндії, це музей історії. Жан Сібеліус – це просто така національна ікона в музиці.
От, і також великою мірою воно вплинуло, епос Калели, він вплинув також і на архітектуру, так, на цей стиль, який нам відомий як, наприклад, сецесія чи модерн, так, ар-нуво. У Фінляндії був свій національний різновид. Дуже багато, звісно, з цього всього можна прочитати онлайн, але є такі цікаві перетини із Україною. Ось, наприклад, на початку ХХ століття Фінляндію відвідував і подорожував, зокрема, Карелії, південний регіон Карелії, український художник, авангардист Олександр Богомазов, і також на нього певним чином вплинула ця фінська природа, ці національні мотиви, які він бачив, зокрема, і в архітектурі. От, про це я пишу більше, так детальніше про ці перетини і про цю історію фінську і спротив русифікації в книжці «Богомазов у Фінляндії 100 років по тому». І ще один такий цікавий момент, що Калевала була перекладена українською мовою ще в 1901 році, от, таким вченим і поліглотом Євгеном Тимченком. От, і це дуже важлива також і для нас подія, тому що Калевала – це такий значний взагалі епос для всієї європейської культури.
Так, до речі, мені надіслала колега фотографію цієї книжки, це видавництво «Основи». Я маю тут видання 95-го року, переклад з фінської Євгена Тимченка. Так, фінський народний епос Калевала, така чорна обкладинка з такою цікавою ілюстрацією на обкладинці. Ще вертаючись до цього контексту, про який ти сказала, і про ідентичність фінську, навколо чого сьогодні вона будується в контексті культури? Як ми можемо зауважити так наочно якісь елементи, наприклад, у фінських домах, пов'язані із, власне, з фінською культурою, окрім книжок, наприклад, окрім там, я не знаю, видань музичних на компакт-дисках і так далі, але щось, що є в побуті і що пов'язано з цим.
Фіни, вони взагалі заточені на своє національне дуже сильно, от, і побувши тут, ти потім помічаєш такі якісь речі, такі must-have, які є в кожній фінській родині. Наприклад, це там є текстильні бренди, от, зокрема, дуже відомо, це і в Україні частково Марімекко, компанія Марімекко, от, яка в Україні сумно відома тим, що дизайнерка цього бренду в 13-му році сплагіатила малюнок Марії Примаченко, от, але потім вони це все-таки визнали, і вона змушена була полишити свій пост в компанії. О, це такий інститут репутації, але Марімекко – це тут дуже, дуже значний бренд. Є і інші бренди текстильні, тобто це вони мають бути присутні в кожному домі, і вони дорого коштують, але це такий от відданість своєму і в відзначення якості свого. Це так само йдеться і про посуд. Є, приклад, Арабія, так, компанія, Італа, ці дизайнери з цих компаній, вони відомі, вони такі шановані у фінському суспільстві, не лише у культурі. От, ще також важлива, на мою думку, так, є музика. От, і ми знаємо, наприклад, трохи завдяки Євробаченню про фінську музичну сцену. От, коли от Керія виконавець, дуже цікава пісня, яка поєднує декілька музичних жанрів, от, з якою Фінляндія зайняла друге місце, але просто всі від цієї пісні фанатіли, і це був такий цікавий феномен, оскільки загалом, ну, якби фінська музика в світі відома завдяки така це рок, та, це важка музика. От, а тут відбулася така синергія різних жанрів. От, вони, знову ж таки, дуже пишаються тим своїм Жаном Сібеліусом, який створив важлива частина музичного канону ХХ століття. Ще є такий інтересний момент. Я, ну, знову ж таки, я дуже люблю знаходити якісь те, що дотичне до нас. В Жана Сібеліуса є правнук Лаурі Порі, і він одружений із Далією Стасевською. Це фінська диригентка українського походження, дуже тут відома. От, і частково відома також в Україні. От, і це, знову ж таки, поєднання фінських і українських культур. Даля, вона багато волонтерить на Україну і працює з українськими, наприклад, Інсо Львів, та українські музиканти зі Львова, от, і підтримує українську культуру, тобто і армію, зокрема. Та. Тобто це такі, знову ж таки, мостики між нашими країнами. Ще щодо сучасної культури, я, напевно, не можу назвати себе експертом в цьому, чесно кажучи, тому що я не є так прям аж сильно занурена в фінську культуру, так, тобто я не в експертних колах, але з того, що я бачу, то, власне, те, що я переповіла. Також мені розказували, що тут досить популярні, зокрема, один із тем таких в літературі – це спогади або художня література про Карелію. Знову ж таки, це уже ХХ століття, коли внаслідок нападу Радянського Союзу на Фінляндію були втрачені східні території і було достатньо внутрішньопереміщених осіб, люди, які змушені були залишити все, кинути і тікати. От, і це стало глибокою травмою для фінського суспільства. Зрештою, це нам зараз дуже близьке і зрозуміле. От, і література на цю тему також досить популярна тут, у Фінляндії.
Останній момент, чи тобі вдалося теж побачити якісь традиційні строї, які є у Фінляндії, і чи вони теж, можливо, якісь окремі елементи мають таке значення, як це сьогодні є в Україні, коли українців об'єднує, наприклад, вишита сорочка, жіноча чи чоловіча, але це такий елемент, який є абсолютно в усіх регіонах України?
Я би сказала, що фінів об'єднує знову ж таки маки Марімекко, так, ці принти від Марімекко, або, наприклад, це принти на основі ілюстрацій Томо Фінланд. Такий був художник, цікаво, можу погуглити, от, від компанії Finlayson, або, ну, національних строїв, там, скажімо, як у нас є взуття, так, таке шкіряне з загнутими носками, я бачила, що деякі то й носять, і в деяких колекціях це використовується, але, знову ж таки, для сучасного фіна велике значення має фінський дизайн. От це прямо от є музей дизайну в Гельсінкі, і я пам'ятаю, що одного разу не розсилали прес-релізи, і там було прямо написано, що фінський дизайн – це основа чи частина там сучасної національної ідеї Фінляндії. Тому що після Другої світової війни розквіт дизайну, промислового дизайну допоміг Фінляндії стати економічно на ноги і відчути цю свою значущість і значимість. Вони це черпають дуже сильно з фінської природи, зокрема, от оці, наприклад, серії там келихів чи шклянок. От є деякі, що художники надихалися фінською зимою, і ти просто можеш побачити цей такий, як, знаєш, як оцей такий замерзлий, та, замерзла шкірка на снігу, або там іній. І це дуже цікаво, як вони це все цінують. Крім Марімекко, наприклад, є такий дизайнер сучасний Клаус Хаапаніємі. От він розробляє принти і для текстилю, і для посуду, і навіть якось ми розмовляли, що він досить незвичний для фінського дизайну. Він такий не дуже стриманий, він використовує яскраві кольори, різні кольори, і досить такі насичені, і створює химерних звірів, як от наша Марія Приймаченко. І це такий цікавий також поступ у фінському дизайні. Було б, до речі, з ним цікаво поговорити, чи це взагалі на нього якось, можливо, впливало, ця історія з Приймаченко. Але, власне, фінський дизайн – це те, що зараз об'єднує фінів. Так як у нас там національний одяг, щоб носили, то я би не сказала.
А, наприклад, з твоєї теж перспективи, ти вже тут згадала про кілька речей, зокрема про свою книжку. Це теж часткове натхнення з одного боку українським мистецтвом, а з іншого боку цим фінським контекстом, але живучи впродовж багатьох років у цій країні, які такі елементи культури вони на тебе, ну, може, ти якось впровадила це в традиції своєї родини, щось почерпнула, що от воно присутнє, що це важливо для тебе. От я можу поділитися своїм досвідом з перспективи там сприйняття польського контексту, то це щось із стравами, так? Я дуже люблю приготувати для своєї родини в Україні, наприклад, польський традиційний суп. От це має бути. Такого у нас ніколи не було, але це вже щось там я запозичила, і мені це там важливо. Велике свято приготувати їм цей суп.
Ну, наприклад, але, звісно, це якісь можуть бути інші елементи. Цікаво, як це в тебе.
Це також є, можемо сказати, це про страви. Є такі, наприклад, млинець кропсу. Я його люблю, і діти дуже його люблять. Діти чому люблять? Тому що коли ти його ставиш в духовку, в пічку, він там достигає, то робиться такими великими на деці ця маса. Коли запікається, ростуть такі бульки. От, і діти дико захоплені. Це мікс яєць, молока і трохи борошна. От, ти його просто заливаєш на деко і ставиш там на 20 хвилин, і воно ти вже млинець тобі такий готовий. <laughs> Потім є ще інші також, ну, знову ж таки, фінський лосось. Це просто лососовий суп, це номер один, дуже легко готувати і дуже поживний і смачний. Але от що я візьму в Україну з собою з Фінляндії, то це, знову ж таки, цей фінський текстиль. От, він дуже красивий, він дуже якісний і він дуже самобутній. І єдине, що мені інколи в ньому не вистачає таких наших яскравих барокових кольорів і форм, але це, знову ж таки, інша культура. От, і щось ще таке була згадала. А, і ще, знаєш, ще, ну, я в Україні вже зараз воно є, це різдвяні прикраси, різдвяна зірка. От, я думаю, що багато хто бачив у вікнах, тут дуже вони популярні, страшенно подобаються мені, створює затишок. Це також в них на Різдво вони ставлять з соломи таких козлів. От такі сплетені соломи козли. Це пов'язано, очевидно, із назвою Йоулупуккі, та такий аналог типу Санта-Клауса. Насправді це перекладається як різдвяний козел. Цей персонаж і така красива прикраса, яку тут ставлять, автентична. От якісь такі, знаєш, ну оці такі інтер'єрні речі, вони дуже важливі, звісно, з якими ти зростаєшся, і які, знову ж таки, можуть бути поширені і в нас. Це павук різдвяний, от, який також існує і в Фінляндії, він існує в Балтійських країнах, і в Фінляндії, і в Швеції. От, вони вішають на Різдво тут павуків, називається хімелі, і так само і в нас вони є. Тобто вже якась частина <laughs> фінської культури в Україні існує.
Наталя Терамае, українська журналістка, менеджерка культури, авторка книжки «Богомазов у Фінляндії». Насправді така, я б сказала, амбасадорка української культури у Фінляндії, була гостею програми «Витоки» сьогодні з нагоди Дня Калевала, національного свята у Фінляндії, Дня фінської культури. Тут багато говорилося, зокрема, про такі різні елементи в сучасній культурі, які пов'язані із чимось давнішим, з давнішими різними елементами культури Фінляндії, зокрема про фінський дизайн. І можу сказати, з власного дуже короткого досвіду перебування у Хельсінках, що цей фінський дизайн і такі дрібні його елементи мене вразили відразу після того, як я зробила там перші кроки у аеропорту Хельсінки. Це, наприклад, співають пташки в туалеті, або ж взагалі майже немає металевих сидінь, металевих лавок, все з дерева. Це дуже-дуже мене вразило, але таких елементів було дуже багато. Якщо ви будете у Хельсінках, то я рекомендую вам відвідати музей міста. До речі, до нього вхід безкоштовний, і там теж можна подивитися ці всі різні маленькі дрібнички, які насправді створюють затишок. Так само, як і дуже затишною є фінська музика. І на завершення програми «Витоки» пропоную вам послухати Пекко Каппі, який також відомий тут, у Польщі. Він неодноразово виступав на різних польських фестивалях, серед іншого на фестивалі польського радіо «Нова традиція». Пекко Каппі – це також музикант, який грає на йоухікко і походить з Тампере, а також викладає у Академії музики Сібеліуса і також є композитором, музичним продюсером і дослідником традиційної фінської музики та культури. А я з вами прощаюся. Нагадаю, що ви слухали програму «Витоки». Для вас працювала у студії Мар'яна Кріль. І також нагадаю, що програму «Витоки» можна послухати після радіотрансляції на подкастовій платформі Польського радіо подкасти.польськерадіо.пл, а також у стрімінгових сервісах Spotify, Apple Podcasts і на YouTube. Слухаємо Пекко Каппі «Руумін Томуа».
Kuu polttelee sun kasvojas. Musta kissa kulkee sun edelläs. Oi kultani, pidä kättäsi tiukasti minun kädessäni. Älä sulje vielä sun sulosilmiäs, ennen kuin varjoon katoaa. Oi minun kultani, niin paljon sua rakastan.
että ruumiin tomua sulle syötin tänä aamuna. Silmässäsi hehku kyyneleet, huulesi ovat kauniin siniset. Ja olet mielettömän kaunis, musta kissa kulkee nyt kannoillaan. Kätesi voi jo irrottaa, musta kissa kulkee nyt kannoillaan. Oi minun kultani, niin paljon sua rakastan, että ruumiin tomua sulle syötin tänä aamuna. Oi minun kultani, niin paljon sua rakastan, että ruumiin tomua sulle syötin tänä aamuna.